Привіт, якщо ти хоч раз чув фразу арбітраж трафіка, але досі не до кінця розібрався, що це таке, ти точно за адресою. Я розумію, що в YouTube вже багато відео на цю тему, але я зібрав все найважливіше в одному відео. Пройдемося поетапно, що вам потрібно буде пройти, з фокусом на те, що працює у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ти ще не запускав рекламу або не знаєш, що таке офер чи клоака, все окей, сідай зручно, став вподобайку і давай розбиратися. Добре, йдемо з самого початку. Арбітраж трафіка – це коли ти запускаєш рекламу в інтернеті і за кожну людину, яка щось зробить, наприклад, залишить номер, зареєструється чи купить, ти отримуєш гроші. Ти не маєш свого товару, ти просто шукаєш клієнтів для інших через рекламу. По суті, ти людина, яка допомагає продавати, а компанія ділиться з тобою прибутком. Тобто ти не вигадуєш свої товари, не будуєш магазини, не дзвониш клієнтам, ти просто приводиш людей, а хтось інший уже з ними працює. Простий приклад, ти запускаєш рекламу на крем для суглобів. Людина бачить оголошення, тисне на кнопку, залишає номер телефону. Кол-центр їй телефонує, і якщо вона замовляє, ти отримуєш гроші. Скільки можна заробити і якою ціною? Відразу скажу, всі, хто думає, що це кнопка бабло, або тут потрібно працювати там дві-три годинки і мати там дві, три, п'ять, десять тисяч доларів, закривайте це відео. На початку потрібно приділити багато часу, як і в любій ніші. Згодом, коли ви зрозумієте, як все працює, розберетеся в нюансах, ви зрозумієте, що можливо мати і ці кошти, і навіть більше. Твій заробіток в арбітражі трафіку залежить напряму від тебе. І це не просто слова, заробіток починається тоді, коли ти знайдеш зв'язку. Тобто, щоб заробляти, потрібно знаходити зв'язки. Що ж таке зв'язка? Зв'язка – це комбінація елементів, які утворюють робочу схему та приносять нам профіт. Основні компоненти зв'язки – це офер, наш продукт, товар або послуга, яку ми рекламуємо. Далі це трафік-джерело та запуск. Це метод обходу, плейсменти, сетап, там, аудиторії і так далі, звідки ми беремо людей та як запускаємо рекламу. Далі це креатив, банер або відео та текст, лендінг – це сторінка офера, куди ведемо користувача, зачасту використовується з прелендінгом. І гео та ЦА, тобто країна, да, та цільова аудиторія. Якщо в тебе вийде знайти зв'язку вже в перші дні заливу, ти вже почнеш працювати в плюс. Моя суб'єктивна точка зору, якщо у вас є велике бажання та час тут розвиватися, вийти на першу тисячу доларів, можливо, за два місяці або навіть і місяць, цілком реально. В кінці відео я поділюсь, як саме, да, та які шляхи є. Головна перевага – це те, що тут немає стелі по заробітку. Зазвичай ти працюєш вдома зі свого ноутбука у зручний тобі час і можеш заробляти умовно п'ятсот гривень на день або ж двісті доларів на день. Усе залежить від твоїх знань, навичок і бажання масштабуватися. Ну і, звісно, трохи везіння, але, як показує практика, чим більше приділяєш часу, тим кращий результат. Вертикалі в арбітражі, які бувають? В арбітражі є різні напрямки, або їх ще називають вертикалі. Це теми, під які ти запускаєш рекламу. У кожної є своя аудиторія та свої особливості.
З найпопулярніших це нутра, товари для здоров'я, краси, схуднення. Гемблінг – це онлайн-казино, лайв-ігри і так далі. Дейтинг – це знайомства, чати, адалт-платформи, фінанси, кредити, мікрозайми, банківські послуги, свіпстейки, розіграші, подарунки, лотереї. Це такі основні п'ять вертикалей, з якими найбільше працюють арбітражники. Якщо ти тільки починаєш е, свій шлях, я раджу звернути тобі увагу на вертикаль нутра, бо тут реально простіше зайти в арбітраж. Офери зрозумілі, да, це продукти для здоров'я. Аудиторія доволі широка, майже кожен може стати клієнтом. Запуски не потребують великих бюджетів. Якщо взяти в порівнянні, наприклад, з гемблою, де високі виплати, але і високі бюджети на тест. А в порівнянні з дейтингом, у дейтингу часто працюють через смарт-лінки, часто ви маєте обмежену інформацію або інформацію з затримкою про кінечний результат. На початку важче зрозуміти це все та почати тестувати. А внутрі це все прозоро, ти бачиш клік, бачиш лід, бачиш апрув або відмову, і це тобі дає контроль, да, можливість відштовхнутися від наявних результатів та їх покращити. Унутрі потрібно багато працювати з креативами та лендінгами, тестувати картинки, відео, тексти, підходи, історії і так далі. Але це круто, бо саме це і формує твій скіл як арбітражника, ти одразу вчишся думати як маркетолог, перебирати різні варіанти. Які є джерела трафіка? Щоб заробити в арбітражі, потрібно десь взяти людей. Ці люди є трафік. Ти приводиш їх через рекламу з різних джерел і отримуєш виплату, якщо людина виконує якусь е, цільову дію, наприклад, купує товари. Основні джерела трафіку – це Facebook, Instagram, такі найпоширеніші, да? TikTok, Google Ads, нативні мережі, пуші, попандер, а також ес ем ес. Ми працюємо з Facebook та нативними мережами. У нас це одні із найсильніших джерел трафіку під нутру. Тут дійсно багато аудиторії та висока конверсія. Що потрібно для запуску реклами? Це так звана база арбітражника. Щоб запустити рекламу і почати заробляти на арбітражі, потрібно мати базовий набір інструментів. Це як набір інструментів у майстра, да? Без них нічого не зробиш. Що саме потрібно? Перше – це антидетект браузер. Це спеціальний браузер, який допомагає маскувати наші аккаунти. Він підміняє інформацію про комп'ютер, щоб Facebook не розумів, що всі аккаунти належать одній людині. Друге – це рекламний аккаунт. Це твій доступ до запуску реклами у Facebook. Можна або купити готовий аккаунт, або використати свій кабінет Facebook, або самому профармити аккаунт, або співпрацювати з агенціями. Третє – це проксі, це інша ай пі-адреса, через яку ти заходиш в аккаунт. Наприклад, аккаунт зареєстрований у Польщі, ти підключаєш польський проксі, щоб не було підозр.
Четверте – це трекер, це твоя аналітика. Ти бачиш, скільки було кліків, скільки заявок, які гео, там регіони, девайси, е, яка зв'язка працює найкраще, да, що потрібно масштабувати, що потрібно покращити, що навпаки вимкнути. От, тобто без трекера ти просто будеш зливати гроші, бо ти взагалі не бачиш, що дає результат. П'яте – це клоака, це так званий фільтр, який показує одну сторінку модератору, а іншу реальному користувачу. Наприклад, Facebook бачить новини про здоров'я, а наш потенційний клієнт бачить нашу рекламу з, наприклад, кремом для суглобів. Далі це лендінг та прилендінг, це сторінки, куди ти ведеш трафік. Приленд – це проміжна сторінка, яка прогріває інтерес. Лендінг – це вже основна сторінка, де є форма замовлення, да, де людина вказує ім'я та номер телефону зазвичай. Да, натискає кнопку «Замовити» і тоді кол-центр їй телефонує. Далі це креатив, це відео або картинка з текстом, яке бачить користувач у стрічці. Оце і є твоя стартова така технічна база, яку потрібно освоїти, без неї неможливо якісно запуститися та заробляти. Але не хвилюйся, кожен інструмент ми ще згодом розберемо окремо, покажемо, як ми саме працюємо та поділимося нашим досвідом. Давайте підрезюмуємо, як виглядає запуск. Спочатку ти обираєш офер, тобто товар чи послугу, яку ми будемо рекламувати. Далі налаштовуємо трекер, щоб отримати наше унікальне посилання, ссылку, да, куди ми будемо запускати рекламу. Далі ми готуємо креативи та лендінг або прилендінг-лендінг, налаштовуємо рекламу та запускаємо її, отримуємо заявки продажів і отримуємо виплату. Все, це і є такий базовий цикл арбітражника. Далі ти тестуєш, міняєш креативи, лендінги, масштабуєш те, що працює, те, що не працює, оптимізовуєш або відключаєш. Скільки треба грошей для старту і як почати? Ми працюємо з нутрою і саме з Facebook рекламою у вісімдесят відсотків, тому будемо говорити про саме цю вертикаль і цей traffic source. Думаю, зрозуміло, що чим більший бюджет, тим краще, але давай по-чесному. Усе залежить від твого досвіду, розуміння ринку і здатності адаптуватися. Можливо, вам хтось ввечері зателефонує, скаже: о, у мене є там зв'язка, да, або щось схоже на зв'язку, можна пролити, докрутити, да, і вже почати на цьому заробляти. Зрозуміло, що можна почати з мінімальних коштів, да, протестувавши, якщо плюс-мінус там вже є щось на виході, да, можна це масштабувати, розкачуватися, але це такий, знаєте, ідеалізований варіант, зазвичай так не працює. Якщо ми говоримо про більшість, то більш реалістичний старт для соло-гравця, тобто для того, щоб почати самостійно, це дві тисячі плюс, але важливо, щоб це були також не останні гроші, тому що це такий тестовий бюджет, і це не є гарантією прибутку, особливо якщо ви новачок. Є чотири варіанти, як можна почати свій шлях в арбітражі трафіка.
Перше – це піти в команду, подивитися відео, гайди, розібратися, як усе працює, і спробувати попасти в команду. Іноді це можливо навіть без досвіду, якщо проявиш ініціативу. А ще краще, коли щось самостійно ти прольєш, щоб показати, що ти е, не з нуля. Да? Друге – це спробувати соло. Да? Е, можна почати самому, якщо є бюджет і терпіння. Але без команди чи оточення буде, ну, дійсно важко розібратися, бо нюансів багато і на кожному етапі з'являються якісь нові питання. Третє – це купити навчання. Ми хейтимо якісь обучі, да, які вчать умовно по презентаціям. Але іноді буває якась адекватна інформація, да, головне от перевіряти, що ви купуєте і в кого. Да. Я розумію, що на початку важко взагалі е, оцінити експерта, от, але якщо ми говоримо про якусь базу, то ви її можете отримати абсолютно безкоштовно, створити свою папочку в Телеграмі, додати там двадцять чатів про арбітраж і кожного дня щось там нове дізнаватись. Плюс є форуми, плюс є YouTube, і цієї інформації вам буде з головою. Але теорія це, ну, насправді це одне, а якщо ми говоримо за практику, то якщо навчання включає практику, то це, ну, дійсно буде плюс. І четвертий варіант – це наша онбординг-програма. Це програма, яку ми запустили три місяці тому. Ви не платите за навчання, ми даємо знання, супровід. Тобто ви заходите до нас на цю онбординг-програму, там є два тарифи. Ці кошти йдуть на ваші заливи, тобто за якісь матеріали, теорію ми коштів не беремо. Ти відливаєш цей бюджет і все, що ти наливаєш в плюс, двадцять відсотків твої. Зазвичай на навчанні це або нуль, або невеличкий мінус. Але після цього у тебе вже є досвід, ми беремо тебе в команду, ти працюєш на наш бюджет і заробляєш далі разом з нами. Ми не заробляємо з твоїх вкладень, да, ми заробляємо тільки з прибутку, який ти приносиш після навчання. Посилання я залишу під відео, там будуть всі деталі. І так, починати можна по-різному, але важливо зрозуміти, що це не гра на останні гроші. Якщо ти дослухав до цього моменту, значить ти реально зацікавлений в арбітражі, і насправді це вже сильний старт, попереду буде найцікавіше. У наступних відео буду розповідати детально про кожен етап, як вибрати офер, як працює трекер, як підготувати креативи, як запускати Facebook. Усе, що ми реально використовуємо самі, да, на практиці. Підпишись, щоб не пропустити продовження. Побачимось у наступному випуску.